Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Мої вітання. Кременчужани пільгових категорій отримують телетюнери. Окружна виборча комісія готується до виборів, а в перипетіях навколо спортивного комплексу «Айсберг» поставлено крапку. Ці та інші події знайшли свої відображення в нашому інформаційному випуску. Розпочинаємо. Для тих, хто цікавиться виборчим процесом, його організацією, підготовкою та проведенням, пропонуємо екскурсію до приміщення, де сьогодні працює виборчком. Знайомтесь, заступник голови ОВК з виборів народних депутатів по виборчому округу номер 146 Артем Гриценко. Йому слово.
Окружна виборча комісія одномандатного виборчого округу номер 146 розташована у місті Кременчуці за адресою вулиця Квартальна, 14 на другому поверсі. Це кабінети у нас 201, 202 і 203. Зараз ми знаходимося у загальному відділі, де розташований дежурний. За телефоном загального відділу можна до нього зателефонувати 2 11 01. Даний телефон є у нас, комп'ютер є, принтер є. Далі ми зайдемо до слідуючого кабінету. Тут знаходиться у нас заступник та голова окружної комісії. Забезпечені столами, стульцями, телефони підключені, сейф є, обладнані тумбою, операторщики, наборщики. Це їхній кабінет, забезпечений двома комп'ютерами, факсом, столами, стільцями. В слідуючий кабінет, де буде розташовуватися наша бухгалтерія. Бухгалтерія зараз укомплектована, столи є, стулья є. Окружна виборча комісія працює з понеділка по суботу, включно з 8 до 18 години. Зателефонувати в окружну комісію міста Кременчука можна за телефонами до голови та заступника, за телефоном 74 29 33. До бухгалтера можна зателефонувати 2 12 71. Загальний відділ для загальних потреб населення та Центральної виборчої комісії і дільничним комісіям, які будуть утворюватися, 2 11 01. Для системного адміністратора телефон 74 29 32.
Як нам повідомили в ОВК, на сьогоднішній день Центр виборчком зробив кадрові зміни у складі.
Склад комісії у нас зараз 18 осіб. Серед них є люди, які зареєстровані в місті Автономній Республіки Крим, але на днях ці особи будуть замінені нашими кременчуцькими громадянами. Є вказівка вже з Центральної виборчої комісії, що нам надійдуть додатки до постанов щодо їх заміни. На даний час у нас з'явився секретар окружної виборчої комісії замість Лашко Віри Васильівни 1935 року народження. Політична партія «Молодь до влади» замінила її на Литвинову Ларису Валентинівну.
Вже більше тисячі кременчужан за останні 2 місяці встигли отримати телетюнери для безкоштовного перегляду українських телеканалів у високій цифровій якості зображення та звуку. Тим кременчужанам, які не зможуть самостійно встановити телетюнер, допоможуть це зробити студенти Кременчуцького вищого професійного училища номер 7. Далі більш докладно у матеріалі Тетяни Андрієвої.
В Україні вже збудована і на повну потужність працює телемережа цифрового наземного ефірного мовлення. А це означає, що тепер через звичайну антенну можна дивитися безкоштовно понад 30 телеканалів. Для приймання сигналу необхідно між антеною та телевізором лише підключити спеціальний пристрій – телетюнер. Рішенням Кабінету міністрів України визначені категорії громадян, які можуть отримати телетюнери безкоштовно.
До них належать інваліди першої та другої групи всіх категорій, інваліди війни третьої групи. Хочу зазначити, що тільки інваліди війни третьої групи. Інші інваліди, це загальне захворювання і інші, третя група не має права на отримання безкоштовного телетюнера. До цієї категорії також відносяться сім'ї, в яких виховуються діти-інваліди віком до 18 років, при умові, якщо ця дитина проживає в сім'ї і не знаходиться на повному державному утриманні. Також відносяться особи, вірніше сім'ї, які отримують допомогу як малозабезпечені.
Заяви для безкоштовного отримання телетюнерів приймалися в управлінні праці та соціального захисту населення до 1 липня цього року. Велика робота в даному напрямку була проведена завдяки працівникам соціального захисту та територіальних центрів зайнятості. Вони відвідали кожного пільговика, а у Кременчуці таких проживає більше 14 тисяч осіб.
Подали заяву і включені до списків на отримання телетюнерів 13 533. Це не значить, що когось пропустили. Є люди, їх небагато, які відмовилися від включення їх до списків.
Але хочу зазначити, що право на отримання телетюнера безкоштовно має сім'я. А є в нас сім'ї, в яких, ну, на жаль, не на жаль, є декілька пільговиків. Це і отримувач допомоги як малозабезпечена сім'я, він же і інвалід, і може бути дитина інваліда. То в нас 95,1% від зазначеної кількості пільговиків включені своєчасно, списки своєчасно направлені до обласного управління інформації.
Телетюнери надсилаються поштою, і їх можна отримати за місцем проживання у поштових відділеннях. Якщо з якихось причин людина не зможе самостійно підключити телетюнер, їй на допомогу прийдуть студенти Кременчуцького вищого професійного училища номер 7.
З ініціативи Володимира Миколайовича Автозаводська районна рада, от, наприклад, звернулась до учнів Вищого професійно-технічного училища номер 7, які професійно повинні це зробити нашим бабусям і дідусям, там, де потрібно встановити ці телетюнери, там, де нема нормального сигналу, який приймав би телебачення.
Всього сформовано три бригади, кожна із яких обслуговуватиме певний район міста – молодіжний, нагірну частину та центр Кременчука. Для того, щоб встановити телетюнер, потрібно звертатися за телефоном 79 10 24. Заявку зареєструють і визначать час, коли прийде бригада майстрів. Встановлення телетюнера безкоштовне.
В історії навколо льодового палацу «Айсберг» поставлено крапку. Скаргу мешканців сусіднього будинку стосовно розширення території спортивного закладу розглянуто на депутатській комісії. На сьогоднішній день питання знято з порядку денного. Що залишилося? На це запитання відповідає представник інвестиційної компанії Олег Анісімов.
Якщо чуєш дзвін, спочатку поцікався, звідки він. Якщо б скаржники згадали це прислів'я, то принаймні б зберегли б нерви і час, як власний, так і чужий. Територію розширюватимуть тільки не на 15 метрів, як дехто обурювався, а на 5. Це для додаткової трибуни на 1000 глядацьких місць. І з боку будинку, мешканцям якого до вподоби новий дитячий майданчик, додатково доріжки та освітлення прилеглої до двору території.
Каток строился на инвестиционные деньги, и на сегодняшний день перенос коммуникаций составляет очень большую сумму. Невыгодно. Будет решаться вопрос в каком-либо другом направлении. Но к дому, который находится за катком, будет пристраиваться в сторону. Там будут пристраиваться трибуны для того, чтобы мы даже на этом уровне, проводя соревнования любителей, ветеранов, прочих, мы могли предоставить людям возможность все это наблюдать.
До речі, в Україні таких нерозморожених в літній сезон катків всього три, в тому числі і Кременчуцький. Віднедавна розпочав свою роботу клуб з підготовки хокеїстів. На сьогоднішній день тут нараховується близько 100 дітей різних вікових категорій. Ми не ставимо собі за мету збагатитися. Цей інвестиційний проєкт взагалі вважається збитковим, говорить Олег Анісімов.
Игры производятся бесплатно.
Содержание катка, то есть электричество, электроэнергия, тепло, газ. Вы знаете цены на сегодняшний день. И никто не ставит себе задачи просто пустить это все на массовое катание, брать за это деньги и не развивать спорт. Основная задача – развивать спорт.
Попереду новий проєкт – критий льодовий палац поблизу міського саду. Сподіваємось, потенційних інвесторів приклад айсбергу не стане на заваді прийняття рішення дольової участі. Це ж все для громади.
Сьогодні в Крюківському райвиконкомі вшанували спортсменів-чемпіонів. Захід приурочено до Дня фізичної культури і спорту, який відзначатимемо цієї суботи. Про урочисте зібрання в наступному сюжеті.
Затишна зала адмінбудинку Крюківської районної ради ледве вмістила почесне представництво спортсменів-призерів чемпіонатів різних рівнів, ветеранів спорту, керівників спортивних закладів, клубів, об'єднань та усіх причетних до розвитку фізичної культури і спорту в Крюківському районі Кременчука.
Саме ви робите найбільший вклад в організацію і проведення всіх спортивно-масових заходів, в пропаганду фізичної культури і спорту і особистим прикладом доводите про те, що фізкультура і спорт – це є здоровий спосіб життя, а здорова нація – це значить її майбутнє.
Спортивні досягнення на відео, приємні спогади та вдячні слова, вітання і найщиріші побажання з нагоди свята здоров'я і краси. Всі винуватці урочистостей отримали почесні грамоти, квіти та подарунки. За багаторічну плідну працю ветерани, за вагомий особистий внесок тренери та чемпіони, за пропаганду здорового способу життя та сприяння в розвитку фізичної культури і спорту депутати районної ради. Іменинником почувався на нинішньому святковому зібранні Олександр Кисельов, тренер новоспеченого чемпіона лондонських паралімпійських ігор у штовханні ядра Андрія Голівця. Тож, привітавши тренера, ми не змогли не поставити кілька запитань стосовно планів на майбутнє.
Он был готов к этому результату, мы ожидали этого результата, и он еще раз доказал, что он настоящий мужчина, настоящий спортсмен, и защитил честь Украины, честь нашего города, честь области, и показал очень достойный результат. С результатом 16 метров 25 сантиметров он занял первое место. Следующий старт, подготовка, значит, на следующий год чемпионат мира. И хотелось бы приложить все массу усилий в учебный процесс, в тренировочный, и постараться побить мировой рекорд, который, я думаю, что нам будет по силам.
Воркаут – сучасний молодіжний напрямок, який покликаний, на думку його прихильників, удосконалювати фізичні параметри тіла людини та пропагувати здоровий спосіб життя. У Кременчуці цей напрямок останнім часом набуває усе більшої популярності. Ідейним натхненником воркауту у нашому місті сміливо можна назвати Дениса Гаврікова, одного з кращих представників воркауту в Україні. З ним сьогодні мав розмову Дмитро Демиденко.
Все почалося близько 10 років тому. Саме тоді хлопці з нью-йоркської команди Barbarians започаткували воркаут. Неформальний спортивний напрямок, вид неформального спорту з ідеологічним підґрунтям, вулична гімнастика, тренування на силу та витривалість з використанням всіх атрибутів вулиці – турників, брусів, міської архітектури. Заняття і тренування переважно проходять на свіжому повітрі. Ідея полягає у можливості здійснювати тренування у будь-яких умовах – на природі, у власній оселі чи офісі. Головна мета – надати можливість звичайним людям долучитися до здорового способу життя, знайти однодумців, приємно провести час. Кременчужанин Денис Гавріков, сценічне ім'я Дені Монтана, почав займатися воркаутом 6 років тому, 13-річним хлопцем. Тоді він просто брав приклад зі свого товариша, який завдяки постійним вправам на брусах мав красиву спортивну фігуру. Перше захоплення переросло згодом у стиль життя. Сьогодні Денис не тільки один із кращих представників воркаута в Україні, він ще й пише реп-пісні англійською у стилі хіп-хоп, а виконує їх разом із членом нью-йоркської команди Barbarians Джудо. Новий хіт Workout International присвячений саме воркауту.
Мы показали, что мы занимаемся каждый день уже много лет. Вот, своим примером мы мотивируем людей. То есть наше движение очень глобализирует сейчас общество. Главная идея клипа – донести слушателю то, что можно все-таки заниматься, не тратить деньги на тренажерные залы, можно заниматься на улице, на столбах, на бордюрах, на парапетах. То есть это не только цель клипа, это цель всего воркаута – донести людям здоровый образ жизни.
У Кременчуці воркаут захопив вже чимало дворів. Є спеціально облаштований майданчик і у парку Придніпровський. До речі, побудований за допомогою міської влади.
Городская власть нам помогла, она выделила средства на постройку площадки при Днепровском парке, за что им огромное спасибо. И я скажу, что не единственная их инициатива помочь нам. То есть они собираются еще строить площадки, то есть мы с ними еще будем сотрудничать.
Everybody's screaming now. Everybody's screaming now. Everybody's screaming now. Workout.
Вже незабаром у Кременчуці розпочнеться естафета святкових заходів до Дня міста. Яким би кременчужани хотіли бачити день народження Кременчука, дізнавалися наші кореспонденти.
Хотелось бы, чтобы было больше каких-то мероприятий для детей-подростков.
Ну, чтобы приехали опять аттракционы разные, чтобы концерт был. Как-то такое. Музыка играла.
Да, я хочу, как в прошлом году, потому что мы в прошлом году пришли с мамой туда и только в 10 часов вечера ушли. И мне так понравилось, сначала на карусели покатались, потом послушали песни.
Как можно меньше, чтобы на площади было шума. Потому что головы трещат, так бахают, что кто-то больной или что в квартире усидеть невозможно. Чтобы более культурно проводили.
Потому что не все счастье напиться, накуриться и все. Нужно уметь так развлекаться, правильно?
Салют, концерт.
Праздничное настроение, чтобы было хорошее после того, как возвращаешься с него, праздника.
Не обязательно, чтобы было убрано в городе, потому что после праздника всегда такое настроение, как будто бы, не знаю, стадо слонов прошло, и такое вообще все грязное. Обязательно, чтобы был праздник, но потом было убрано.
Чтобы весело было.
Ну, веселым, чтобы кто-то к нам приехал, поразвлекал. Ну, интересно. Не как День независимости.
Чтобы были какие-то конкурсы там.
Красивим, веселим і надійним, щоб закінчилося все добре.
Фантастическим, феерическим, не знаю, салюты всякие, шарики.
О, ну, естественно, без усяких п'янок, там, гулянок. А щоб і для дітей були як ті каруселі, щоб, ну, в общем, щоб було красиво і гарно.
Чтобы у людей была работа и побольше заработка. И, ну, а веселье будет. Если будет заработок, то и веселье, думаю, будет.
Хотіли, щоб менше бутилок були по этому, і щоб був порядок. А так, в принципі, концерти развлекательні, ну, для дітей, а для молодежі теж. Ну, а для пенсіонерів теж, щоб вони десь вспомнили молодость, десь духовий оркестр, там вони таке люблять.
В этом году хочется тоже, чтобы был салют красивый, ну, концерт. В принципе, как бы, чтобы много мероприятий для детей было.
Хотілося б, звісно, побачити щасливі обличчя наших кременчужан.
Таким був інформаційний день середи 5 вересня. Події четверга ми також не залишимо без уваги. Кременчуцькі новини традиційно триматимуть вас у курсі. Дивіться нас о 21-й на телеканалі Лтава. Побачимося!